Друзі, я рада вітати вас всіх на нашій презентації можливостей. І сьогодні буквально півгодинки ми проведемо з вами разом. Я хочу представитися. Мене звати Мискевич Світлана, я являюсь генеральним директором компанії «Лівеста». І крім того, що я є генеральним директором, засновником компанії, я також маю величезний досвід роботи в МЛМ-сфері вже більше 20 років. І можу себе назвати однією з кращих мережевиків нашої країни, України. Я дійсно в свій час створила величезну багатотисячну структуру. Я мама двох синів і вважаю себе мотиваційним спікером, так як провела вже більше 5000 презентацій по всій Україні. Звичайно, не я одна створила компанію «Лівеста». В нас є величезна наша команда, і в першу чергу я хочу вас познайомити з засновниками компанії. Це дві Світлани, одна з них я, і друга моя колега Світлана Дігтяренко. Ми являємося двома співзасновниками компанії «Лівеста». Якщо говорити про нашу команду, звичайно, вона дуже велика, дуже потужна. Більш наглядно я вас хочу познайомити з нашими регіональними менеджерами. Це команда продажів. Чому саме з ними? Тому що вони максимально супроводжують відділ продажів, тобто спілкуються з консультантами, з лідерами, з клієнтами компанії і максимально відповідають на всі запитання, допомагають вам супроводжувати ваш бізнес, створювати бізнес-план ваш власний і рухатися по кар'єрним сходинкам Лівеста. Ласкаво просимо в Лівеста. Life Beauty Force. Лівеста – це дійсно дуже сильна і потужна компанія, яка закладена навіть в саму назву. Тому що компанія була створена зовсім нещодавно, в квітні цього року, в досить непростий час для всіх українців. Ви знаєте, коли можна сказати, що життя мільйонів українців просто змінилося і цінності людей набули зовсім інших значень. І ви знаєте, в цей непростий час, якщо говорити про нас, про засновників, для нас це також було дуже таке непросте рішення, але важливе рішення. І ми створили цю компанію, назвали його Лівеста, тому що ми хотіли в цю компанію закласти тих два поняття, які для нас стали дуже вагомими і ключовими. І ви знаєте, цей період ми будемо пам'ятати завжди, тому що в назві компанії є два слова – Live і Веста. Live – це як прагнення жити, тобто life – життя, live – це жити, як прагнення жити. Ми розуміємо, що цінність життя, вона найбільша. І Веста – це символ родинного кола та сімейного благополуччя, тому що в цей період, часу кожна сім'я, кожна родина бажала лише про одне – бути разом, всі разом біля сімейного вогнища, і прагнення жити, прагнення майбутнього, воно завжди залишається. Компанія LIVESTA працює в двох напрямках. Ми розвиваємо власну торгову марку і працюємо в напрямку Marketplace, що дозволяє нам на сторінках нашого каталога, на нашій платформі представляти різних виробників з різних куточків світу. Ми почали активно розвивати свою торгову марку, і вже в каталозі номер 2 ми розширили трішечки кількість продуктів, і це буде з каталогу в каталог відбуватися. І ми хочемо, щоб під торговою маркою Лівеста, так само, як і всі продукти в каталозі представлені, були максимально якісні, максимально бестселери, ті продукти, які хоче мати на своїх ванних кімнатах, на поличках кожна людина і кожна сім'я. Якщо говорити про маркетплейс і взагалі про всю продукцію, то наша продукція сертифікована, вона не тестується на тваринах. Всі наші виробники, які представлені в каталозі, мають сертифікати, міжнародні сертифікати якості, чи це GMP, це ISO, це халяль. Це дійсно є дуже важливо, і ми пишаємось тим. І також деякі з наших виробників мають сертифікат Екосерт, який підтверджує натуральність використання інгредієнтів на 89% в продукції від компаній. Який же асортимент продукції представлений в нашому каталозі? Я просто хочу зараз буквально перечислити ті категорії, які є. Це догляд за волоссям, догляд за обличчям, тілом, декоративна косметика, парфуми. Але ми не стоїмо на місці, ми продовжуємо розвиватися. Ми також в процесі заповнення наших асортиментних портфелів, це БАДи та побутова хімія. Ну що, давайте поговоримо трішечки про наших виробників. Я не буду дуже довго зупинятися. Якщо вас зацікавить ця інформація, ми зможемо на кожному виробнику зупинитися більш детально. Якщо говорити про компанію «Актен», вона заснована в 1988 році. Я хочу просто таким чином показати вам те, що компанія вже довго працює на міжнародному ринку, компанія стабільна, компанія себе зарекомендувала просто з великої букви, і це компанія, про яку можна сказати, що це дійсно вона для тих, хто мріє про 100% натуральність, про 100% якість і 100% інноваційність. Компанія використовує свої власні розробки, має запатентований свій фітокомплекс AHL, який вона фактично навіть не просто використовує в своїй продукції, а також і продає іншим компаніям.
Це дійсно компанія, знаєте, такого сімейного типу, що дуже імпонує Лівеста. І я можу сказати, що компанія повного циклу і дійсно там, де Актен, бренд Талія і бренд Біні, які представлені в нашому каталозі, це 100% якість. І я знаю, яка величезна кількість клієнтів просто зраділа, побачивши, що в Лівесті є ці продукти. Ви маєте можливість також доторкнутися до цього світу і обрати для себе тільки продукти найвищої якості. Ще один бренд в каталозі – це бренд Бебак. Бренд Бебак взагалі, щоб ви розуміли, він був започаткований в 1890 році, але вже так активно почав розвиватися в 1933-му. Якщо говорити, компанія почала свою діяльність з виробництва легендарного мигдального молочка, яке ви бачите зараз на екрані, оце в білій упаковочці з зеленою кришечкою. Хочу сказати, що дизайн упаковки не мінявся з тих часів. От як в 1933 році цей продукт був запатентований, до сьогоднішніх днів він має точнісінько такий самий вигляд. Якщо говорити про Бебак, це дійсно ефективність перевірена часом. Якщо ви хочете мати тіло, як в немовляти, то 100% використовуйте продукцію Бебак. Їхні креми просто роблять дива, мають заживляючі ефекти, тобто це теж натуральність, це якість, і кожен для себе, я впевнена, знайде в цьому бренді з цього невеличкого асортименту, але улюблені продукти, які постійно будуть у вас на поличках у ванній кімнаті. Декоративна косметика, про неї можна говорити взагалі окремо. Справжні стильні модниці для себе самі вибагливі, для себе знайдуть багато що цікавого. Взагалі компанія Alixavien була заснована в 1997 році в Парижі. Це бренд, але на сьогоднішній день потужності компанії вони розміщені в Туреччині. Хоча дуже багато продукції виробляється в різних країнах, в Італії, Франції, в Європі, в Чехії, в Німеччині. Тобто на самих продуктах ви можете побачити різних виробників, але основні потужності зараз знаходяться в Туреччині. Взагалі бренд Alixavien, він отримав таке нове дихання буквально 7-8 місяців назад, і от протягом останніх півроку вже така оновлена, стильна, інноваційна, дуже гарна, дуже якісна колекція вийшла у світ.
Компанія Floslek. Взагалі, ви знаєте, в чому унікальність використання маркетплейсу? Що ми маємо можливість зібрати ті бренди, які є профі в своїй справі. Якщо говорити про компанію Floslek, це компанія, яка спеціалізується на догляді за обличчям. Вона взагалі почала працювати в 1994 році, і компанія вивела два бренди. Є Floslek Лабораторія і Floslek Pharma. Продукція Floslek Pharma, вона продається лише в аптеках, а продукція Floslek Лабораторія, вона більше для домашнього використання. Але можу сказати, що ті формули, які розроблені компанією, є просто дійсно унікальними, і те відчуття, і та якість, і той результат, який ми отримуємо в результаті використання цих продуктів, він просто перевершує взагалі будь-які сподівання. Також є ще один польський бренд Dermofuture, більш молодий, інноваційний. В нас поки що в асортиментному портфелі не так багато продуктів, але думаю, що в майбутньому ми будемо їх розширяти. І наразі представлено буквально декілька продуктів, але це ті продукти, які являються просто топами і бестселерами. Кремчик з муцином равлика жодну людину не залишить байдужою. Компанія Sora. Ми не перевіряємо якість, ми її виробляємо, це девіз компанії. Тут ви знайдете для себе дуже багато продуктів для всієї сім'ї, для чоловіків, для жінок, дійсно для всієї сім'ї в великих об'ємах, товари для дому, різні спреї. Тобто з цим брендом у нас також велике майбутнє, ми будемо розвиватися разом. Бренд Олітон. Ми варті вашої довіри. Я хочу сказати, що фактично бренд Олітон – це новинки, які він розробив. У нас є можливість, можна сказати, першими клієнтами спробувати в продукцію від цього виробника. Компанія працює на турецькому ринку вже більше 25 років. Компанія виробляє не лише засоби по догляду за тілом широкого вжитку, тобто для всієї сім'ї. Вони зараз сконцентрувалися також по догляду за обличчям, але крім того, в них ще є потужне виробництво побутової хімії. Тобто компанія працює в двох напрямках. І в нас в майбутньому з вами також буде можливість познайомитися з продуктами від цієї компанії, від заводу-виробника саме в побутовій хімії. Продукції дуже багато, вона дійсно цікава, вона дійсно якісна, на неї варто звернути увагу, і тут же від вас залежить, який метод співпраці ви оберете з компанією Лівеста. Взагалі в нас є три варіанти співпраці з нами. Ви можете просто бути нашим клієнтом, купувати для себе продукцію зі знижкою до 30%.
Ви можете обрати другий варіант. Ви можете не тільки купувати собі для своєї сім'ї, маючи знижку, а ви також можете пропонувати цю продукцію іншим і заробляти на цьому різничку від ціни каталога і різничку від ціни накладної, звичайно, зі знижкою консультанта. Максимальна знижка 30%. І також є ще третій варіант співпраці. А якщо ви відчуваєте в собі лідерські здібності, управлінські здібності, у вас є можливість зробити кар'єру в компанії LIVESTA, ви можете запрошувати людей до співпраці. І чим більше продає ваша структура, не лише ви самостійно, а чим більше продає ваша команда, тим більше, звичайно, дохід і у вас самих. Ну, давайте поговоримо про напрямок 1. Якщо ви купуєте для себе зі знижкою, то, долучившись до компанії Лівеста, ви можете отримати 30%. Це дійсно дуже вигідно. Зробивши замовлення, наприклад, по цінам каталога на 1000 гривень, на 300 гривень ви заплатите менше. Тобто це така економія для вас і економія для сімейного бюджету. Якщо ми говоримо про заробіток, то ви також можете мати ці гроші у вигляді заробітка, а не у вигляді економії від продукції. Ну тут все залежить від вас. Чим більше заробляє, чим більше продаєте, тим, звичайно, більше заробляєте. Ну, скільки ви можете заробити, тут все залежить, бачите, як показано на слайдику, навіть демонстрація вам, чим більше замовлення по цінам каталога, тим більше, звичайно, заробіток консультанта. У нас є три види знижки – 25, 27, 30% в залежності від вашого замовлення. І якщо говорити про доставку замовлень, то ми доставляємо дуже швидко різними кур'єрськими службами. Наразі це Нова пошта і Укрпошта. Звичайно, хочу зараз зробити акцент більше все-таки на Новій пошті, тому що вона все-таки виконує свої домовленості набагато швидше, і в нас є умови безкоштовної доставки. Якщо ви маєте замовлення на 1000 гривень до оплати, то доставка буде за рахунок компанії. В Укрпошті ця ставка 800 гривень. Хочу звернути вашу увагу, що до вартості кожного замовлення додається сервісний збір у розмірі 15 гривень в кожне замовлення. Ну що, тепер переходимо до можливості номер 3. Ви знаєте, як для мене, як все-таки для мережевика зі стажем, це найцікавіший варіант, тому що він в собі може об'єднувати всі ті два попередні, про які ми поговорили. Тобто я можу купувати для себе продукцію зі знижкою, я можу пропонувати цю продукцію своїм близьким, знайомим і заробляти на цьому. Але Дуже часто буває навколо тебе ті люди, які задають питання: я теж хочу заробляти, що мені для цього потрібно зробити? І таким чином, якщо ви не будете тримати інформацію в собі, а будете нею ділитися, вас може, знаєте, дуже швидко просто створитися ось така команда, яка буде продавати, і ви теж будете на цьому заробляти. Тобто будуть люди, які просто будуть залишатися вашими клієнтами, а будуть ті люди, які також хочуть мати додатковий заробіток. Якщо ви відчуваєте в собі, що ви можете управляти командою, маєте лідерські здібності, маєте управлінські навики, ви це легко можете зробити. І ви повинні зрозуміти, що як би ви не старалися максимально продати самостійно, якщо ми говоримо зараз про заробіток, і для вас питання прийняття рішення приєднатися до Лівеста – це дійсно заробіток в першу чергу, то ви повинні розуміти, що самостійно ви продасте набагато менше, ніж ви можете продати це зі своєю величезною командою. Тому що чим більше продає ваша команда, а можливості команди, вони просто не обмежені, тим більший відсоток доходу у вас. Нехай вас не лякає та табличка, яку ви бачите. Тут є просто рівні, ви можете кожного разу досягати якогось рівня, можете просто семимильними кроками переступати і робити кар'єру набагато значно швидше і долучатися до величезної родини Лівеста. Що можна заробити? Крім того, що ви маєте стандартний заробіток у вигляді відсотків, ви ще маєте додаткові заохочення, маєте одноразові бонуси. Ці бонуси складаються від 400 гривень на статусі лідер до 2 мільйонів гривень для зіркового діамантового директора. Ці бонуси нараховуються деякі при підтвердженні двох разів підряд, деякі бонуси треба підтвердити для того, щоб отримати 5 з 10 періодів і так далі. Но, звичайно, це все залежить від того, за який період часу ви досягнете тих чи інших статусів. Я хочу сказати, що для того, щоб максимально заробляти, треба кар'єру робити швидко. Тобто максимально кожного дня долучати до своєї команди якомога більше людей. Ще чим цікавий, які є ще можливості в компанії Лівеста? Це можливість, крім стандартного заробітка, одноразового бонуса, отримувати ще додатково золотий бонус. Це взагалі, я б сказала, такий унікальний вид бонусу, який ви можете мати, але коли вже досягнете статуса не менше, ніж срібний директор. Це Фіксовані бонуси за кожного вашого директора в вашій команді. Якщо це срібло, це 1000 гривень, якщо це ви знаходитесь на статусі золото та вище, під вами є директора, це 2000 гривень фіксовано за кожного вашого директора, крім всіх додаткових процентів, про які я говорила додатково. А ще в Лівеста можна отримати автомобіль, виконавши умови автопрограми. Я знаю, що кожна жінка, не тільки бізнес-леді, ми розуміємо, що автомобіль – це вже зараз не розкіш, а це вже просто необхідність для нашого комфортного життя і, звичайно, для бізнесу. Ну, отримати автомобіль від Лівеста, я не скажу, що дуже просто. Для цього треба, звичайно, попрацювати, але така можливість є отримати його абсолютно безкоштовно у подарунок, якщо ви злагоджено працюєте протягом 15 з 20 періодів, досягаючи необхідного статусу. Тобто є умови, якщо вас буде цікавити, ми можемо більш детально з вами про це поговорити, якщо ціллю реєстрації в компанію Лівеста, початком співпраці з нами саме для вас мотивацією є автомобіль. Що хочу сказати, з чого почати? Виникає питання. Це насправді все дуже просто. Для початку, для того, щоб зробити перший крок, потрібно зареєструватися на нашому сайті livesta.com.ua. Друге, що потрібно зробити? Після того, як ви зареєструвалися, вам надійде офіційний лист від компанії і вам буде запропоновано долучитися до наших інформаційних каналів. В Лівеста дуже багато комунікацій, дуже багато інформації, дуже багато навчань. Підписуйтеся на нашу офіційну сторінку в Instagram livesta.ua і вам, я впевнена, з цієї всієї інформації дуже легко і просто буде вести свій власний бізнес на нашій платформі і дуже легко пропонувати це зробити іншим. Третє, що потрібно зробити? Потрібно виставити для себе ціль, обрати свій шлях співпраці з компанією. Або ви будете купувати просто, будете являтися клієнтом, або ви будете демонструвати, або ви будете створювати команду, або ви будете робити і перше, і друге, і третє, як я вже розповідала, три в одному, і максимально використовувати всі можливості компанії. Звичайно, ми робимо тільки перші кроки, але впевнена, що в майбутньому на вас чекають ще більш цікаві різноманітні мотиваційні програми, різноманітні мотиваційні подорожі, зустрічі, заходи, конференції. І, звичайно, нам залишається на сьогоднішній день лише одного – дочекатися, щоб в Україні був мир і ми могли максимально реалізувати всі наші задумки.